Доброго дня.
Мені приємно, що вручили грамоту, але ну, якби я роблю свою роботу не за грамоту. У мене ну, немає такого, що я просто волонтер.
Маленька перезагрузка потрібна для жінок. Тільки пісні всі були сумні такі, бо про жінок такі всі сумні пісні співаються. Що вони нас і не будуть поздравляти, ми все одно будемо виконувати свою роботу, тобто виконувати свої обов'язки, які да, перед хлопцями, які там стоять. Тобто поздоровили б нас, не поздоровили б, ми все рівно це робили.
Я взагалі дуже здивована, що мене запросили на такий захід, що мене взагалі нагороджували, тому що я їхала, не знаючи, куди я їду. Просто їхала в Черкаси на певний час. Звичайно, не до святкувань. І такі двоякі. З одного боку, наче й хочеться такого подивитися, трошки я, як то кажуть, відпочила від того АТО, хоча він іноді такі слова, як я чула там в піснях, то в мене сльози виринали. Але знову ж таки, трошечки я хоч для мене особисто я розвіялась, хоч трішки. Приємно, що серед черкащан попала так одна з якогось району, тобто я більш не бачила жодного району, то з цього боку мені приємно все-таки, що нас все-таки відзначають, відзначили нашу роботу.
Ця грамота, вона не мені, вона є нашим дівчатам, всім волонтерам, тому що тільки разом ми робимо ту роботу, яку ми робимо. Я хочу поздоровити всіх жінок, наших волонтерів, нашої волонтерської ініціативи «Наш батальйон» і подякувати їм за їхній внесок в цю нелегку справу. І взагалі поздравляю всіх жінок України з цим святом і бажаю, щоб воно дійсно було весняним і жіночим.
Чи не здається вам, що це пережитки минулого? Чому грамоти? Для чого вони є?
Можливо, я з вами і згодна. Можливо, це пережитки минулого. Можливо, ми не знайшли в цьому часі чогось такого оригінальнішого. Але повірте, ми якраз зробили це від душі. Від душі, ну, як пошанування саме тої категорії жінок, які, незважаючи ні на що, їдуть під пулі. Можливо, взагалі оце число 8 замінити, ну, по-нашому, по-українському, ну, справді на свято матері, свято жінки, Не знаю, як це зробити, але поки що у нас, мабуть, немає часу на роздумів придумувати щось таке, щоб, ну, випадало з контексту тих пережитків.